Доля будь-якого харизматичного лідера з народу, який буде здатний очолити і повести народ до повалення олігархічного строю, сумна, міркує Платон. Якщо все ж таки їм вдасться повалити олігархічний устрій, то настане демократія, народовладдя. Але коли їм не вдасться, то такого лідера чекає лише одне – страта, а народ – репресії. Тому, міркує далі Платон, олігархат всіляко відслідковуватиме появу такого лідера і діятиме на випередження, усуватиме його. А для того, щоби підкорити народ, підмінить і видасть самозванця за такого лідера. Олігархічна форма устрою – це деструктивна, деградуюча форма управління державою, яка рано чи пізно призведе до занепаду держави і народу. Мета олігархії лише одна – це прагнення до розкоші і багатства, кожного з них окремо і їхньої групи в цілому. Доля народу їх ніколи не цікавила і не цікавить. Однак, як тільки вони помітять, що народ настільки незадоволений, що готовий об'єднатися і повстати проти них, вони можуть діяти досить жорстоко, репресивно і тиранічно. Найперше, з чого вони розпочнуть, це переслідування інакомислячих і обмеження свободи слова. Далі покладатимуть на народ різні обмеження і обтяження, обмежуватимуть свободу, волю і так далі. Розпочнуться різні політичні і економічні репресії. Все для того, щоб зберегти свій спосіб життя. Олігархічний спосіб життя – це експлуатація ресурсів і пригнічення народу. І більше нічого. Однак, незважаючи на те, що олігархія має владу через безмежні багатства, вона має ряд слабких місць. І найперше слабке місце – це їхні багатства, точніше, джерела їх походжень. Якщо народу вдасться якимось чином саботувати, підточити оцю фінансову основу олігархату, тоді їх режим пошатнеться. Сам по собі олігархат – нестійка структура правління. Олігархи не вміють розподіляти справедливо ресурси, тому завжди будуть з собою е, в суперечностях і спорах, і один одного будуть пожирати. Знову ж таки, це вплине на саму державу і на народ. Олігархія боїться найбільше, що народ зможе об'єднатися і повстати сам або на чолі з лідером, який повстане дійсно з народу.